Фармадол. Забудь про головний біль.
Розбір завалів продовжується. Кількість загиблих зростає. Російська атака вже забрала життя 40 людей, 75 отримали поранення. А в російських пабліках радість. Росіяни відверто захоплюються трагедією в сусідній країні і жодних слів навіть найменшого співчуття чи жалю. Вони радіють, що російська ракета забрала життя 15-річної Марії Лебідь. У момент прильоту дівчина була вдома сама. Її мама в той час була на роботі. Коли родичі прибігли за адресою, під'їзду вже не було. Дівчинка займалась музикою, вивчала англійську та захоплювалась квітництвом. У момент прильоту вдома була Ольга Ботвінова з чоловіком Євгеном. Ще у 2014 році вони приїхали до Херсона з Донецька, а з окупації вирвались у Дніпро. У результаті жінка отримала важкі поранення. Чоловік аж до приходу рятувальників тримав розірвану артерію дружини. Наразі Ольга в лікарні. Двоє діток залишилися без батьків. Ірина та Максим із сім'єю ще півроку тому переїхали до Дніпра з Нікополя. Місто потерпає від постійних обстрілів, і в Дніпрі їм видалося безпечніше. У момент вибуху 9-річний Тимур і 14-річна Кароліна чекали своїх батьків на вулиці. Зараз обоє перебувають у лікарні. Яскрава та сонячна кухня, на якій раніше лунав дитячий сміх, стала уособленням душі кожного українця. У цій квартирі жив із сім'єю тренер з боксу Михайло Кориновський. Дружина з двома доньками в момент прильоту чекали його в парку неподалік будинку. Дивом залишилась живою мати нашого захисника. Максим упродовж 4 годин летів із Бахмутського напрямку після того, як побачив страшну новину. Швидше за все, мама дивом вижила на шматочку кухні, єдиному вцілілому місці моєї квартири на 9-му поверсі, придавлена плитою, написав Максим у соцмережі. Наразі жінка в лікарні. Ще одна трагедія спіткала велику родину. Дочка з чоловіком приїхала до батьків з Одеси вперше з початку повномасштабного вторгнення. У гості на свято зібралася рідня. На момент прильоту у квартирі було 7 людей. Наразі одну з жінок витягли з-під завалів, вона в реанімації, її чоловік загинув. Інформації про інших членів родини поки немає. Катерину врятували після 20 годин перебування під завалами. Жінка має вади слуху від народження, тому повноцінно не могла кликати на допомогу і не чула покликів рятувальників. Зараз вона перебуває в лікарні. Чоловіка та однорічного сина, 27-річної Катерини, поки не знайшли. Життя 10-річного Ростислава вдалося врятувати. Коли в будинок влучила ракета, хлопчик був вдома один. Дістати його зі зруйнованого будинку зміг тренер Ростика Юрій Васецький. Дізнавшись у мами, яка в той час була на роботі, що хлопчик вдома, відразу вирушив на допомогу.
Не чекаючи ДСНС, рятувальників, нікого не чекаючи, він заліз по козирьку поліклініки і
Я бачила це.
Він підліз до малого і вже потім через гостинну кімнату його з третього поверху приймали вже інші небайдужі люди.
Використали решітку як драбину, і хлопці її держали, і я вже по цій решітці добрався до третього поверху. За верхній одяг я подав його хлопцям, хлопці його прийняли, далі вони його спустили, відвели на безпечне місце, пішов обвал під'їзду.
І як ми вже анонсували, серед тих людей, які в перші хвилини після цієї жахливої трагедії були поруч, не бігли в зворотньому напрямку від будинку, а навпаки бігли туди для того, щоб допомогти. І це Юрій Васецький, з яким ми зараз на прямому зв'язку, український тренер. Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Пригадайте,
Доброго ранку.
будь ласка, той момент трагедії, як це все сталося, що ви відчували і як ви зрозуміли, що треба бігти і допомагати?
Ну, це я не знаю, як пояснити свій вчинок. Ми тільки закінчили оздоровчий захід нашого спортивного клубу і знаходилися на бульварі. Ну, щоб ви розуміли, 118-й будинок, він знаходиться на набережній, на березі Дніпра. Це прогулянкова зона, де гуляють батьки з дітьми, де відпочивають у вихідні. І ми лише роздали наших дітей, як пролунав вибух. І особисто для мене спочатку це був шок, бо від такого гучного вибуху ми аж присіли. А далі все було.
Місця і епіцентру ситуації. Як далеко?
Ми були 250 метрів, 200-250 метрів від самого епіцентру.
Привет. Ого.
Це близько дуже.
Тобто ми бачили, як летять ці уламки, як вони сипляться, як кусок бетону з арматурою відлетів майже там в сторону Дніпра, чуть ли не до самого Дніпра, до річки.
А що в цей момент відбувалося на вулиці?
От.
Ви можете пригадати це? Чи від шоку і від несподіванки люди взагалі не розуміли, що відбувається?
В них, ну, я не можу вам надати таку більш детальну інформацію та характеризувати кожного. Я розумів виключно для себе, що в мене в цьому домі живе співробітниця Алла Струк, яка її постраждала дуже житло, а також мій ученик, який тренувався до того, як почалось повномасштабне вторгнення Росії. Зараз ми не тренуємо, не проводимо з міркувань безпеки тренування групові. Тобто я знав, що він там. Враховуючи те, що саме з цією родиною вона тренувалася у нас дуже довго, і мати була на наших змаганнях і в якості лікаря, і ми знаємо, що вона виховує його одна. Ми з керівником наших проєктів побігли туди саме до цього дому. І коли ми прибігли, оце вже було жахіття, тому що це дуже великий дом, а немає взагалі от ну, діра у багатоповерховому домі. Тобто зруйновані було, ну, повністю вщент два під'їзди, ну, дев'ятиповерховий будинок, там по 36 квартир в кожному будинку, вони всі однотипові радянської постройки. Тобто це було, ну, виключно для мене було жахіття. А далі все було, знаєте, як в комп'ютерній грі. Тобто зателефонував Надії, спитав, ти дома? Вона ні, все. Далі мені відповідь була не потрібна. Ростік дома, так. Я не знаю, що мене керувало тоді. Я, знаючи, де вони живуть, забіг. Мені, ну, дуже-дуже пощастило і Ростіку, те, що зруйнований під'їзд, але був не зруйнований козирьок, там на першому поверсі знаходилася поліклініка.
А на якому це поверсі було? На який ви поверх піднялися?
Ростік сам на третьому поверсі, їхня квартира була розташована на третьому поверсі. Під'їзду не було, кухні їхньої квартири теж не було, але, ну, на щастя, був козирьок від поліклініки на першому поверсі. Я туди заліз і побачив на другому поверсі там антивандальна решітка, за цією решіткою була мати з дитиною. Ну, який би я не був би кремезний чоловік, я не змог її вирвати і демонтувати. Підлізли ще хлопці, я навіть не знаю, як їх звати, звідкіля вони взялися, але вони допомогли вирвати цю решітку. Ми евакували матусю з дитиною і далі от цю драбину, ще якусь приблуду там нам підкинули, вони її тримали, а я вже цю решітку, використовуючи в якості драбини, заліз на третій поверх.
В якому стані був Ростислав? Він був шокований, він чув вас, що ви з ним розмовляєте.
Ну, перше, звичайно, ну, хочу зразу відмітити, що це дитина, вона дуже самостійна, дуже самостійна. Тобто, залізши туди, ну, звичайно, я там кричав, напевно, там і матюкався, але він вибіг, ну, розташування їхньої квартири, якщо так взяти, то від кухні. Принаймні, це там, де був епіцентр зриву. Всі суміжні стіни, вони як карточний будиночок склалися, але склалися один на одну, і там був простір. Тобто, і залізши туди, я подивився в сторону кухні, от я бачив вже не було взагалі нічого. Тобто під'їзду немає, зруйнований, ліфтова шахта зруйнована. Поряд там стояли машини на першому поверсі, я ж кажу, там поліклініка, були запарковані автомобілі, які почали взриватися. Ну, це неможливо писати, це я зараз по пам'яті можу сказати вже через декілька днів, аналізуючи цю ситуацію.
Угу. Угу.
Тоді б я точно нічого не змог би писати. Я забрав Ростика, схватив його за верхній одяг, передав хлопцям вниз, вони його далі спустили, і вже потім стало дуже лячно і страшно.
Вже потім, а в якій кімнаті виходить, яка кімната уціліла, що ну, от Ростик ну, залишився живий?
От лише потім.
Ну, дивіться, зруйнована була, це, ну, розташування, це чешка квартира, вщент зруйнована була кухня, там при вході перша кімната, яка є, з під'їзду, якщо заходити з придбанника, це кухня. Тобто, і от вона вщент зруйнована була, вщент зруйнована ніша була, тобто квартира його починалася з гостинної. Тобто, ну, це найвелика, да, кімната.
Угу.
Найбільша.
Ростика не зачепило там якимись осколками чи порізи, поранення? Цілий?
Дивіться, оглядати його стан на той момент я, ну, не мав змоги, це була не пріоритетна задача, але з інформації матері, тобто з ним все добре. Та він був весь пилюки, да, він грязний, можливо, є якісь синці. Ну, це краще надасть цю відповідь мати, тому що, ну, ми його евакували. Я дуже велике дякую тим хлопцям, яким не знаю. Особисто дякую, що там підтримував його дуже сильно Саша Дініщенко, наш керівник Тетяна теж його там підтримувала. Тобто, ну, хлопця був шок, але він шок такий, він не плакав, він не кричав, він намагався дуже-дуже багато розмовляти. Він от це, ой, дивіться, в мене є наплічник, а в наплічнику книжка з української мови, ой, зарядка, а в мене вдома там залишилася кола, собака і кіт Біляш. А як їх, ну, тобто дитина постійно розмовляла, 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 і дорослі підтримували цю бесіду, допоки не прийшла мати.
А що, можливо, ви знаєте, от Ростик сказав, що залишилися там собака і кіт Біляш, то їхня доля, їх змогли врятувати?
Ну, станом на вчора було відомо, що собаку Колу врятували, а кіт не йде до рятувальників. Вони йому там кинули на зруйнований балкон корму.
Живий.
От. І як тільки закінчаться там монтажно-демонтажні роботи і буде відомо, що можна вже заходити, бо там є дуже великий ризик обвалу саме цієї частини будівлі, тобто туди нікого не пускають. Ну, напевно, тобто, ну, кіт станом на сьогодні кіт живий, але він йде на руки до рятувальників.
А це правда, що коли ви поверталися, ну, з Ростиславом ще на другому поверсі, коли спускалися, а оце вже допомогли, да.
Так сказав про це, так, це ж та.
А ще іншим людям, ну, багато таких, як ви були от на місці трагедії, бо перехожі такі ж могли бути, які йшли допомагати.
Дивіться, те, що я бачив, люди намагалися допомагати. Тобто у дворі там була чи молода жіночка, чи дівчинка, яку заділи дуже сильно саме оці бетонні осколки. На той час, коли туди почали приїжджати рятувальні служби, ну ви розумієте, що це спальний район і при дворовій території були дуже багато запаркованих легкових автомобілів. І люди, звичайно, там по 10, по 15 чоловік просто з неймовірними силами, я не знаю, звідки в них бралися, вони ці машини віддвигали, щоб могла проїхати швидка. Тобто, ну, дуже так от, на той час, коли вже евакуований був Ростислав, вже керували поліцейські діями людей, і ніхто не стояв Були, звичайно, були люди, які знімали там все це жахіття. Ну, це 21 століття, ми розуміємо, що соцмережі для деяких є пріоритетом. От, але так, люди, мешканці цього будинку допомагали поліцейським, допомагали один одному. Після того, як рятувальники там загасили пожежі, тому що машини, які стояли під будинком, почали спалахувати. От вони зробили там кордон, оцепили і, звичайно, що тоді приступили до евакуації, до допомоги і лікарі, і поліцейські, і МНСники. Ну, звичайній людині, якщо вона не має там професійної підготовки, вона б лише заважала, тому всіх попросили покинути це місце.
Юрій, ми не прощаємося з вами, ми на коротку паузу відлучимося від вас і нашої розмови, але ми хочемо ще раз подякувати вам за те, що ви настільки смілива і відважна людина. Я думаю, що спорт в вашому житті зіграв в цьому не останню роль, сміливість і правильний напрямок діяти. Але ми б хотіли ще продовжити з вами розмову.
Трошки розпитаємо.
Залиштесь, будь ласка, ще на зв'язку, і ми за хвилинку повернемося. Ще раз вітаємо всіх глядачів «Сніданку». І для тих, хто щойно долучився до нас, нагадаємо, що в нас на зв'язку Юрій Васецький, тренер із такого виду спорту, як хортинг, людина, яка першою кинулась на допомогу після того, як в суботу по обіді в Дніпрі сталася трагедія і російська ракета влучила в багатоповерховий будинок.
Із останнього можна зараз от повідомлення з Дніпра, буквально цієї хвилини, значить, у Дніпрі вже понад 63 години триває рятувальна операція. Станом на цю мить збільшилася кількість поранених. Про це повідомляє голова Дніпропетровського Різніченко. Вже 90% завалів вдалося розібрати. Наразі відомо про 40 загиблих, 79 поранених та 39 врятованих людей. Доля ще 25 мешканців будинку наразі невідома. Це ось такі цифри і дані станом на цю мить.
Юрій, а скажіть, будь ласка, Ростислав, заради якого ви, власне, і кинулися до самого будинку і по ходу рятували ще людей з дітьми, як у цього хлопчика успіхи в спорті? Чи є в нього шанс стати великим спортсменом і, можливо, колись хортинг внесуть в Олімпійські ігри, і це наш майбутній олімпійський чемпіон?
Все можливо, дивіться. Станом на сьогодні тренування, ну, вони є небезпечними. Тобто ми бачимо цю агресію, що, ну, ці кацапи, вони луплять, ну, куди їм заманеться. Тому з повномасштабного вторгнення ми групові тренування, ми їх виключили з міркувань безпеки. Це було погоджено, звичайно, з батьками, що, ну, ми робимо такий вимушений простій. От, до цього часу Ростислав, він у нас приймав участь і в Кубку світу, і неодноразово був призером, ну, не просто учасником, а призером і чемпіонатів України, і Кубків України. Тобто сам по собі він, ну, дуже такий способний на мій погляд, як тренера, і талановитий спортсмен. Але ми повинні розуміти, що щоб стати олімпійським чемпіоном, тобто одного таланту мало, це потрібно багато-багато працювати.
Юрій, перепрошую, а от все-таки вид спорту так чи інакше, але характеризує особистість. А для наших глядачів скажемо, що хортинг – це вид бойових мистецтв, але суто український, вигаданий в Україні, і береться витоки і коріння йдуть аж у Запорізьку Січ, правда?
Так, звичайно, це сучасний вид змішаних єдиноборств, але істоки його беруться ще з часів козачества, тобто і сам хортинг походить від слова хортиця. Ну а на даний час Хортиця – це є вообще взагалі сакральне місце для кожного українця.
Юрій, а доводилося вам в житті просто, ну, нам видається, що не кожна людина здатна опанувати себе, свій страх і паніку, тому що іноді вона не підвласна, це працюють якісь інстинкти самозбереження. Але ви побігли в бік трагедії, були одним з першим тим, хто почав надавати допомогу. В вашому житті вже були випадки, коли ви ставали рятувальником?
Ну, дивіться, це перший такий випадок, тобто, ну, як спортсмен, да, ми знаємо, що у нас там на татамі можуть бути травми, там підвивихи, вивихи, переломи, там нокаути. Тобто, першу медичну допомогу, ну, звичайно, я знаю, як так надати. А от щоб отак от, ну, цю, ну, називаємо евакуацію, рятувальну операцію, ну, ще раз, я не можу сказати, що мною тоді, так, чим я руководствувався. Тобто я для себе приділив ціль, що мені потрібно зараз знайти цього хлопця. Все.
Це коли відмикається якась частина розуму, а працює інстинкт. І ти інстинктивно ведеш і робиш ті вчинки, на які багато людей, можливо, і не здатні.
Інстинкт, так. Юрія, я правильно розумію,
Ну так.
якщо ви зараз призупинили заняття зі своїми підопічними за спільною згодою батьків, що, ну, враховуючи, що необхідна безпека, то чим ви зараз займаєтесь?
Ну, дивіться, от щоб зберегти свій актив, скажімо так, спортивний, тобто, ну, наш, виключно наш, ну, не виключно, а може і інші спортивні клуби, ми перейшли до більш оздоровчих напрямів, які не тобто, робимо такі спортивні тимбілдинги разом з батьками, щоб батьки приймали участь, щоб, ну, більш розважально-тренувального такого напрямку, тобто ходимо там в театри, ще щось, робимо Father Day, там Family Day, виїзні заходи. От. Ну, а сам я, звичайно, ще тренуюсь.
Юра, яку маєте мрію? Зараз всі українці мріють про перемогу. От ви конкретно як людина, тренер, спортсмен.
Так, виключно перемогу. Виключно перемогу, виключно перемогу над Російською Федерацією, бо вона краде не тільки життя, вона краде мрію і не у дітей, а краде мрію і у дорослих, у всіх. Вони, ну, це просто, я не знаю, як...
Але коли...
Перемога буде, безперечно, питання часу. От коли настане перемога, все одно щось для себе таке особисте, можливо, дуже простеньке, буденне.
Те, чого нині поки що не дозволяє вам війна.
От,
Та я людина забезпечена, <laughs> тому якби хай будуть всі здорові наші діти всієї нашої країни. Оце моя мрія.
Юра, дякуємо вам за ваш героїзм, за вашу людяність, за ваш оптимізм, за вашу фізичну підготовку.
Хай вони будуть в небезпеці.
Бо сьогодні, ну, ви приклад для багатьох. Ось так треба, нічого не боятись, бути впевненим, вірити і одразу допомагати, не дивлячись ні на що.
От знаєте, Юрій, таке теж от, відчувається зараз і від вас така енергія. Хотілося б вам і всім дніпрянам сказати, не падати духом, але насправді ви своєю історією, цією силою, енергією дозволяєте іншим не падати духом. І це дуже круто.
Абсолютно точно.
Спасибі вам велике.
Дякуємо вам, Юрій. До зустрічі.
дякуємо. Дякуємо.
До зустрічі. Дякую вам.
Дякую.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.